Ну що, любі, розпаковка. Що я сьогодні купила в Епіцентрі? Ну, оця Марина приїхала додому. Дивіться, яка вона крута, Маринка. Ось, я таке зроблю щось класне. Оця гілочка теж, дивіться. Ой, сказали, що червоного в цьому році ні. Ось така гарна гілочка, довга. У мене тут є місце, до речі, де ялинки не буде, але буде ось отут. Бачите, от там є поличка, на тій поличці буде у нас ялинка в цьому році. Ну, тепер, дівчатка, далі. Вологі салфетки, дві упаковки купила. Пластирі, от вони. Сашка, пластирі. Тепер дивіться, ви ще будете бачити відео, я буду робити собі оберіг. Це для взуття, це таке. А, я таки взяла, все, Саш, кава, я зараз її буду пити. От оці кружечки є. Якраз, о, якраз під цю. Як це у нас називається? Кофе? Кавоварку. Ось, якраз розмір є. Фу, задиміло.
П'ятий трошки.
Сашка димить. Так. Для оберега у нас є ключ. Купили. У нас є будинок. Слідкуйте за моїми відео. Взагалі підпишіться. У нас є поїзд для подорожів. Є. У нас є корона. Єсть. У нас є коляска. Ось. Щоб у пані Марини народилися внучки від Романа. Є. <laughs> У нас є сова. Будь ласка, є сова. Це все для оберега, дівчатки. У нас є птаха миру, голуб миру, голуб щастя. Є. У нас є свічечка ось така на Новий рік. Ось така у нас є. О, дивіться. Зелена. Щоб водились грошики. І ось така дуже крутецька, їх там не було. Зараз покажу. Вона ще й коштує 90 гривень. Я думаю, що порозбирали. Боже, різдвяна. Дивіться. Ось така розпаковочка з Епіцентру. Підпишіться на мою сторіночку, тому що ми будемо робити з вами оберіг. Я вам скажу, тому що я завжди кожного року роблю, і мрії точно збуваються. І у вас збудуться.